В той вечір я йшла повз той самий будинок. Його вікна завжди світилися холодним ідеальним світлом. Я уявляла, як пані Марія, мама мого Максима, і зараз сидить там, повільно розмішуючи цукор. Вона понад усе любила порядок і хотіла, щоб усе в житті було як у людей. Але тільки в тих людей, яких вона сама вважала гідними. А я в цей список не входила ніколи. Моє життя почалося в маленькому селі. Там вранці пахло свіжим молоком і травою, а кожен сусід знав твою історію до десятого коліна. Мої батьки були простими: тато комбайнер, мама вчителька. Ми не були багатими, але наша хата завжди була повною сміху і запаху свіжого хліба. У вісімнадцять років я поїхала підкорювати столицю. Університет здався мені квитком у казковий світ. Поки інші дівчата ходили на дискотеки, я сиділа над книжками в бібліотеці. Мені хотілося довести, що сільська дівчина може досягти всього сама. На другому курсі в групі з'явився Максим. Він був наче сонце, високий, усміхнений, із очима кольору неба після грози. Усі дівчата мріяли про нього, а я, а я його уникала. Він здавався мені надто правильним і міським. Але доля вирішила інакше. Одного вечора почалась страшенна злива. Я стояла під дахом корпусу, не знаючи, як дійти до гуртожитку, а Максим підійшов із парасолькою і просто сказав: «Я не хочу, щоб ти змерзла». Той вечір змінив усе. Ми почали зустрічатися. Він був неймовірно ніжним, дарував не діаманти, а мої улюблені цукерки з лавандою і теплі шарфи. Коли він запропонував одружитися, я без вагань погодилась. Ми оселилися в квартирі його матері. Спочатку пані Марія здавалась мені ідеальною. Завжди охайна, вихована, вона називала мене донею. Я думала, що мені пощастило, але щастя тривало недовго. Невдовзі я дізналась, що чекаю дитину. Максим радів, як дитина, а от його мама наче перетворилась на іншу людину. Вона стала похмурою, перестала зі мною розмовляти. А потім сталося непоправне. Прямо на парах мені стало зле, і в лікарні я почула страшні слова: «Дитини більше немає». Коли я повернулась додому, розбита горем, пані Марія чекала на кухні. Вона спокійно пила чай. Жінка подивилась на мене холодними очима і сказала: «Ти ніколи не була йому парою. Ти селючка без роду, яка тягне мого сина вниз. Максим заслуговує на кращу, виховану дівчину з хорошої родини». Вона говорила про мене як про непотріб. Я зрозуміла, якщо я залишусь, вона не дасть нам життя. Але я також знала, як сильно Максим любить матір. Я не хотіла змушувати його обирати між нами, його б це зламало. Тому я вчинила трохи жорстко. Я зібрала речі і залишила записку: «Я тебе більше не кохаю, не шукай мене». Я повернулася в село. Батьки не ставили зайвих питань, лише мовчки обіймали. Життя йшло далі, але стало сірим. Я вийшла заміж вдруге, але щастя не знайшла. Серце було випалене дотла. Через те, що я більше не могла мати дітей, цей шлюб також розпався. Минули роки.
Я дізналася, що Максим так і не одружився, а пані Марії не стало. Вона померла на самоті у своїй порожній квартирі. І ось сьогодні я знову в тому дворі на лавці сидів чоловік із сивиною на скронях. Це був він, Максим. Він підняв голову, і його книга випала з рук. Він підбіг до мене, торкнувся моєї щоки, а я, я просто плакала. "Ти повернулася", – прошепотів він. "А я нікуди не йшла, я просто була в тіні твого неба", – відповіла я. Ми стояли посеред старого двору, два поламаних життя, які нарешті знайшли одне одного. Ми втратили багато років, ми не зможемо мати спільних дітей, але тепер ми були вільні від чужих планів і статусів. Ця історія про те, що нікому не можна дозволяти, навіть найближчим, руйнувати вашу любов. Бо щастя не залежить від прописки чи статків. Воно залежить тільки від того, хто тримає вас за руку під час сильної зливи.